Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, читання сьогоднішньої неділі, воно нерозривно пов'язане у нас із неділею минулою. Адже якщо ми йдемо за текстом Євангелія від Матфея, ми бачимо, що Господа не прийняли в країні Гергесинській, в місті Гергеси, і він, сівши в човен, перепливає назад через море до свого міста. Він прибуває знову до Капернауму. І язичники його відкинули після того, як він звершив чудо, і він, прийшовши в своє місто, проповідує в одному з будинків. І ми читаємо історію про те, як друзі принесли свого розслабленого. Ми читаємо її ми в шосту неділю після П'ятидесятниці, а також е, така сама історія є в Євангелії від Марка, і ми читаємо її в другу неділю Великого посту. І ми можемо в цих двох паралельних місцях знайти деталі, які доповнюють цілком цю картину. Отже, ми бачимо, що через натовп народу ці друзі не можуть добитися до Ісуса. І настільки великою їхня віра, що вони ставлять, виносять цього розслабленого на покрівлю, на дах і розбирають дах. І Палестина, пустеля, дощі випадають не дуже часто, і ці будинки були глиняні, з глини і соломи. І уявімо собі картину, Ісус сидить, проповідує, біля нього сидить безліч народу, і раптом появляється промінь зверху через дах, падає, падають частини стелі, пилюка, шум, гамір, народ не розуміє, що відбувається, і ніби з неба на мотузках спускається ложе із цим розслабленим. Дивовижне видовище, правда? І Господь каже цьому чоловікові: прощаються тобі гріхи твої. Тобто ми бачимо, що проблема цього чоловіка була не в духові немочі, який був у цьому чоловікові, точніше, якого не було у цьому чоловікові. Ми бачимо, що проблема все ж таки була в гріхах. І, можливо, цей чоловік колись був цілком здоровим і функціональним. Але пізніше щось сталося в нього в житті таке, що він здобув цю хворобу. Ми не будемо далеко ходити, звичайний і незвичайний інсульт, і людина може бути паралізована. Це ми тепер чудово розуміємо. Але найдивнішим є те, що Ісус не вимагає від цього паралізованого сповідання віри. Він, коли йде зціляти дочку Яїра, каже, якщо можеш, то хоча б трошки вір. Сліпому каже, чи віриш ти, що я можу зробити це?
Чекає сповідання віри. В жінки хананеянки віру випробовує, проганявши її декілька разів, але вона залишилася біля нього і благала його. Але в історії з цим чоловіком Господь покладається на віру його друзів, на віру тих, хто принесли його на ложі. І подумаймо, наскільки блаженним є у нашому житті мати таких людей. Описуючи боротьбу за українську державність, Іван Франко писав: «Чи побіди довго ждати? Ждати довго, тож не жди. Вчися нині побіждати, завтра точно побідиш». Навіть якщо ми будемо розглядати, як на мене, це слова універсальні, якщо ми будемо розглядати хоча б навіть і житейський, мирський аспект, як цінно, коли поміж нас і з нами є люди, які готові і чекають на те, і завжди приходять нам допомогу і готові нас мотивувати. От в країні розруха, в країні війна, ми засмучені, у нас опускаються руки, нам не хочеться нічого робити. І добре, коли є ті в народі, хто підбурює його рухатися далі. Хто оцей каже, як Франко пише, вчися нині побіждати, завтра точно побідиш. Вчися сьогодні долати якісь невеликі, маленькі труднощі, щоб бути готовим подолати труднощі більше. Як добре, коли є ті, хто доносять цю думку до народу. Але ми з вами люди церковні, тому розглянемо і духовний аспект цього питання. Ми бачимо, що ці люди, які вірили, що Христос може зцілити розслабленого, вони принесли його перед Господом. І є такі люди, які можуть вимолити якесь матеріальне благополуччя, душевний спокій чи інші благодатні Господні дари для своїх рідних і близьких. І я впевнений, що в кожному, кожній сім'ї, в кожному роді є хтось такий молитвенник, який безперестанно, регулярно перестоїть перед Богом і благає за своїх рідних і близьких. В тому числі і ми з вами є такими. Не будемо пишатися, але всі ми з вами приходимо до храму, збираємося на молитву і у своїх приватних молитвах ми завжди ставимо ніби свою розслаблену Україну, паралізовану Україну на милість Господню. І благаємо: Господи, оздорови це наше суспільство. Дай сили і наснаги нашому народові, зроби його більш мобільним, дай йому силу в руках, щоб наш народ міг дати відпір ворогові. Це в масштабних таких як сказати, під масштабною лінзою, в такому великому масштабі. Якщо ми розглянемо особистісне своє внутрішнє духовне життя, то ми часто впадаємо в різні гріхи. Великі вони чи маленькі, багато їх чи мало, але вони присутні в нашому житті. І ми теж зневірюємося, у нас теж опускаються руки. От ми хочемо бути добрими, ми хочемо бути праведними. Ми стоїмо на цій стежці, але часто ми спотикаємося і падаємо. І добре, коли поміж нас є якийсь такий духовний порадник, який завжди прийде нам і скаже, що так, ти падаєш, але таке є людське життя. Піднімися сьогодні і йди далі. Переступи через якийсь свій невеликий гріх, побори його, щоб потім, не дай Боже, якщо до тебе приступить і велика спокуса, щоб ти і їй міг дати відсіч. Якщо ти впав, то не лежи. Встань, стряхни з себе порох гріха і біжи далі. Біжи далі, бо на тебе чекає царство і оселі, які приготовані для тебе від віку. Як добре є той, хто пробуджує у суспільстві і в кожному із нас усю духовну тверезість, духовну бадьорість, який може сказати нам: дерзай, чадо, і йди далі. Христос ніколи не казав, що буде легко, але казав, що від часів Йоанна Хрестителя і до сьогодні Царство Небесне береться силою, і могутні входять у нього. Тобто ми не повинні бути байдужими і лінивими у питаннях нашого спасіння. Але разом із тим Господь каже, що блаженніше давати, ніж приймати. Тому, можливо, і нам потрібно самовдосконалюватися для того, щоб Господь колись через нас подав оцю допомогу віри комусь іншому, щоб ми могли запалити вогонь віри в серці і душі іншої людини, щоб ми могли світити на дорогу і не спіткнутися, і світити на дорогу не тільки собі, але й тому, хто йде поруч із нами. Але знову ж справедливо скажемо, що ми грішні, ми слабкі. То де нам узяти сили для цієї боротьби? Де нам знайти оте джерело мудрості, щоби могти дати пораду іншому? А відповідь банальна, і всі ви її знаєте. У нашому Господі і Владиці. Бо Він є джерело премудрості. Він є джерело сили. У ньому усе наше дихання, і через нього усе наше дихання. Він щодня Він покликав нас до цього життя. Він дає нам кожного дня бачити світанок, для того, щоб ми не тільки дбали про свої земні речі, але могли й просвіщатися світлом Його вчення, щоб ми могли кожного дня ставати до Нього ближчими і врешті-решт Кожна неділя в нас є для того і свято, щоб за Божественною літургією ми могли з'єднатися з Ним у повноті, щоб ми могли з чистою совістю і усвідомленням власної недостойності, яка і так живе у нас, ми могли, щоб ми могли прийняти Господа у наше серце, щоб кожної неділі ця пожива ставала нам добрим завдатком для наступ... для подорожі наступним тижнем до наступної зустрічі з Христом, щоб ставала для нас добрим задатком і єдністю із Господом для царювання у Його вічній славі. Амінь.